Нам зателефонувати, і ми можемо з вами разом помолитись, разом віддати Господу щось, що ми не здатні самостійно вирішити. Вірю, що Господь нас з вами благословить і підтримає. Тож, якщо ви не знаєте, наша програма дуже з простим таким призначенням, молитовним, саме для цього і існує. Якщо ви маєте певні життєві проблеми, труднощі, особливо зараз <clears throat> в наш з вами такий складний дуже час для всієї нашої країни, ми молимось. Тому телефонуйте, будь ласка, з радістю будемо вас підтримувати. Тож наші контактні номери для нашого комфортного спілкування. Перший абсолютно зручний, безкоштовний. Діє лише в межах нашої країни 0800 30 20 20. Ви можете зателефонувати, трубочку підійме наш колега з контакт-центру і, відповідно, вас перемикнуть прямо от в програму, і ми з вами безпосередньо поговоримо. Якщо ви просто хочете передати ваше прохання, але уникнути ось такого, можливо, для вас це занадто голосно, ваше прохання передасть, знову ж таки, наш колега мені, щоб вам було зрозуміло. І якщо ви перебуваєте за кордоном або ви хочете написати нам повідомлення, ми пропонуємо вам наш Viber +3 8 050 305 305 8. Дякуємо всім тим, хто активно бере участь у наших чатах, в Facebook, у Ютубі. Дуже дякуємо за вітання, дуже дякуємо за добрі ваші побажання. Що етеру їх там бачимо, ну і, звісно, молимось за ваші прохання. Сьогодні в контексті нашої з вами такої, на жаль, неприємної загальнодержавної ситуації ось такий біблійний текст з 28-го псалму. «Господь дасть силу народові своєму, Господь благословить людей своїх миром». Отож, наша з вами головна мета – належати до Божих людей, щоб ми з вами мали і цю силу, яку Господь обіцяє, гарантує, і Його благословення і обіцянка, що мир буде у нас з вами. Тож молімось, дорогі друзі, за нашу країну. Зазвичай саме з цієї молитви розпочинаємо наш етер. Дуже вірю, що ви також приєднуєтесь. Наш милосердний Господь, ми знову і знову просимо Тебе за нашу країну. Дуже, Боже, мріємо, що завершиться війна, Господь, що Ти відновиш життя. Ми дуже віримо, Боже, що Ти знаєш, як це можна зробити. Дуже хочемо, щоб наші рідні, наші знайомі, Господи, і незнайомі, хто воює зараз, щоб вони могли повернутися додому, щоб їх життя, їхня психіка, Боже, щоб все це могло бути відновлено, і вони могли дійсно повернутися до звичайного, справжнього такого доброго життя. Ми дуже віримо, Господь, що Ти відбудуєш і допоможеш, даси мудрості нашій владі відновити нашу країну, тому що розуміємо, що дуже багато зараз інфраструктур, взагалі з всіх сфер нашої життєдіяльності постраждали. Ми дуже, Боже, просимо, щоб зараз, Ти знаєш, якими страшними подіями маніпулюють наші вороги, щоб Ти не дозволив, Господь дорогий, нічому гіршому статися, ніж все те, що є. Ми повністю на Тебе, Господи, покладаємося, віримо в Твою силу, віримо в Твою перемогу, віримо в Твій захист, милостивий Спаситель. І дякуємо, що Ти поруч із нами, що Ти не даєш нам, Господи, втратити нашу свободу. І вірю, що будемо дякувати Тобі за перемогу. В ім'я Ісуса Христа молитва наша до Тебе. Амінь. Друзі, вже маємо перший дзвіночок. Богдане, добрий вечір.
Добрий вечір.
Звідки ви нам телефонуєте?
Ми вам телефонуємо з Львівської області.
Дуже приємно вас почути. Слухаю вас.
Ми би хотіли попросити вас, я і моя дівчина Марія, мене звати Богдан, за одну молитовну таке прохання.
Так, так.
Ми готуємося до шлюбу і хотіли би, щоб нас Бог благословив, щоб ми до того дня ще, як би то кажуть, зростали в вірі і були готові вже служити Богові як одне ціле.
Прекрасне прохання. Богдан і Марія чи Марина, і ще раз ім'я вашої дівчини.
Марія, Марія.
Марія. Дуже приємно, з радістю буду молитись. Приєднуйтесь, будь ласка.
Дякуємо.
Дякую за дзвіночок. Наш милосердний Господь, Ти чув щойно прохання від Богдана. Дуже приємно, Господи, з таким приводом до Тебе звернутись. Ти знаєш цю молоду пару Богдана і Марію, і я дуже прошу, Господи, і вся наша команда приєднується, щоб Ти благословив цих молодих людей, щоб їхній прекрасний намір створити родину був дійсно підтриманий Тобою, був наповнений, насичений Твоїми благословеннями, любов'ю, милосердям Твоїм, Господи, всім тим, що Ти бажаєш дати цим людям. Віримо, Господь дорогий, що якщо Ти поєднуєш серця, то Ти пропонуєш і чудовий план для родини, для стосунків і благословиш щастям. Хай, Господь дорогий, все буде згідно Твоєї святої волі, на радість цій юній парі. Дякуємо, що Ти почув нашу молитву. Амінь. Друзі, дуже скоро будемо знайомитися з нашим гостем, слухати новий такий молодіжний досвід, тому лишайтеся з нами. Друзі, ми продовжуємо. Маємо сьогодні нашого гостя наживо в студії. Це приємно, тому що зазвичай у нас скайп по четвергам. Отож, представляю вам Максима Стінкового.
Це наш такий юнак, який приділив час, дуже приємно, і знайшли можливість бути сьогодні з нами. Він поділиться своїми такими, я так розумію, що не зовсім один досвід, а це цілий такий життєвий період, який, я думаю, що буде також підтримкою і для багатьох молодих людей, та й взагалі, тому що Бог діє в житті кожного з нас, незалежно від ситуації, незалежно від віку.
Так.
Все добре вам, комфортно, Максим?
Звісно.
Прекрасно. Тож, звідки ви хочете розпочати? Бо я так розумію, що це було щось не просто таке, от зараз ситуація, зараз її вирішуємо. Так? Це було щось таке більш тривале в часі, продумане.
Ну, я спершу хотів би розповісти, це якби досвід того, як я вирішив посвятити своє життя на служіння Богові.
Так.
І оцей от такий крок, таке рішення, яке я прийняв, воно тривало майже протягом всього мого життя.
Ви так рано усвідомили таке серйозне доросле бажання, якось воно прийшло?
Так, воно так як прийшло.
Чи вам хтось допоміг, можливо, родина, батьки?
Ну, все почалося з того, що коли десь мені було 4,5 роки, мій батько, він загинув в автокатастрофі. І моя мама, вона, і, ну, разом ми жили і доводилося утримувати мене. І внаслідок того, що їй було тяжко якби нас двох протягнути, ми переїхали жити до дідуся і бабусі мого, які на той час, ну, і до сих пір вони живуть зараз в центрі міста, у Чернівців, звідки я родом.
Угу.
Мій дідусь, він майже все своє життя він був пастором. Він також присвятив все своє життя служіння Богові. І якось Бог так на старість років подарував йому, ну, таку от можливість, коли вони повернулися з свого служіння, тому що вони робили свою таку місіонерську діяльність, можна так сказати, за межами нашої країни і не в Україні, так.
Угу. Навіть не в Україні.
І коли вони, ну, повернулися, тому що, ну, мій дідусь, моя бабуся, вони родом самі звідси, з Чернівців. Але, ну, так сталося, що потрібно було поїхати в іншу країну. Тоді це був Радянський Союз. Тоді якраз двох служителів, здається, в тому краю, де вони служили, заарештували. І вони, ну, так було прийнято таке рішення, що вони з родиною мають направитися туди для того, щоб далі служити. І от коли вони повернулися назад на батьківщину, то Господь подарував якусь таку можливість неймовірну, щоб вони могли купити квартиру ще й в центрі міста. І от, да.
Продовжимо, Максиме, після дзвіночка. Оксано, добрий вечір.
Добрий.
Рада вас почути. Ви звідки?
Київ.
Київ. Дуже приємно, слухаю ваше прохання.
Я би хотіла, щоб помолилися за мене. У мене пухлина в легких. Я вірю в Бога, я вірю, що людина, вірю в моє зцілення. Прошу, щоб помолилися за мене, бо в мене ще донька, якій 12 років.
Ви якось лікуєтесь, Оксано? Є якийсь план, щось лікарі вам пропонують?
Дивіться, я прийняла хіміотерапію, от, а зараз повністю лягаю на Господа.
Підтримую вас, приєднуйтесь, будемо разом молитися за вас.
Дякую вам велике. Мир нам і Богу.
Так, дякую дуже навзаєм. Наш милостивий Господь, ми дуже просимо Тебе зараз за Оксану, Ти знаєш, Боже, її хворобу, знаєш, що вона мати, знаєш, що має дитинку, та і за будь-яких обставин, Господи, Ти знаєш, як Ти створив нас, що ми прагнемо і бажаємо жити. І ми дуже просимо, щоб Ти благословив, щоб лікування було ефективним, щоб Твоє чудо зцілення відбулося, щоб згідно Твоєї святої волі Оксана могла подякувати, Боже, Тобі за те, що її легені будуть вільними, чистими, і вона буде здоровою і щасливою. Ми віримо, Господь дорогий, що Ти можеш це зробити. Ми просимо Твоєї особливої допомоги, підтримки, психологічно це все пережити, і фізично, і прославити Тебе. Слава, Господь, Тобі в ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.
Амінь.
Отож, ви вже при дідусі з бабусею, я так розумію, і вони, мабуть, змогли, та й була, скоріше за все, необхідність фактично ось виконати таку роль батька і докласти певних зусиль до вашого виховання.
Да. Так. Так.
Тому що якщо дідусь служитель, то, мабуть, звідти витікає ваша думка про служіння.
Так, але на початку я навіть і не думав про це. Я думав, та ні, пасторське служіння це...
Ви говорите про 4 роки, я взагалі щось думаю, мені здається, що в 4 роки діти зовсім не про такі речі думають.
Ну да, тому що це так з роками воно так прийшло, тому що ну, взагалі, коли дідусь також був на служінні, у нього також сталося таке горе, його старший син втопився. І тому, коли якби народився я, якби ми почали жити разом з мамою, то він вкладав в мене от те, що він якби хотів бачити, мати у своєму сині. І тому далі, коли от я ріс, коли ми разом проводили час, тому що, як ви казали, дійсно він замінив мені батька, і він вчив мене там, що як по дому щось робити, потім він також ще багато чого мене навчав, і особливо, чому він приділяв увагу, це також моєму духовному вихованню. Я пам'ятаю, як він ну, постійно, коли я там щось Сидів, займався чимось там, ну, в комп'ютер грав або ще щось, він постійно приходив і напоминав: іди читай Біблію, <laughs> іди читай Біблію.
Я знаю, що зазвичай такі речі, якщо ми говоримо про приблизно такий підлітковий вік, вони, звісно, викликають таке от роздратування.
Так.
А ви як реагували?
Це так і було.
Так і було.
<laughs>
Але я чомусь дуже вірю, що ваші стосунки з дідусем були хорошими, справжніми такими.
Так, вони дійсно були справжніми.
Ні, ну, я думаю, що в теперішньому часі.
Да. Просто от тоді якось я це не сприймав, коли от він це говорив, що там тобі треба йти, там почитати. Якось мені цього не хотілося. Але от то, що мені в голові моїй карбувалося, це ті питання, які в мене виникали, коли там в церкві там щось почув і не зрозумів, або, можливо, там, ну, коли все-таки читав Біблію і щось якісь виникали запитання, то я завжди підходив до нього, і він завжди мені пояснював. І ще, що було так, ну, закарбувалося в моїй пам'яті і дало такий відбиток, то це його досвіди, які він переживав на своєму служінні. Він постійно розповідав, що було, як його Бог визволяв з тої чи іншої ситуації. І от це якось так, ну, надихало. От, і потім у нас в нашій громаді так більше почалось служіння. Тоді я якраз уже перейшов до молоді, це вже такий більш підлітковий.
Етап прийняття якихось рішень, мабуть, трохи.
Да, так.
Угу.
І я так почав більше з Богом наближатися до нього, почав більше якось так, мої відносини з ним почали укріплятися. І пам'ятаю, ну, от мені також почали доручати в цей час різні служіння в церкві, там я і проповідував, я і, ну, вів суботні школи, там різні, ну, те, що необхідно було.
Такі відповідальні служіння, правда?
Так, і ось пам'ятаю, десь це був початок 20-го року. Так сталося, що у дідуся від того, що у нього було слабке серце, йому клали стент, ну, він загинув, і зупинилося серце. І от в той момент якось почав я переосмислити своє життя. Плюс якраз я тоді собі поклав за мету, що я хочу собі прочитати Біблію від початку до кінця, плюс з різними там коментарями, з різними книжками духовними. Ну, от особливо я хотів з книжками Елен Вайт, це ця серія, дослідити, серія «Конфлікт віків».
Тобто так глибоко. Дослідити.
І от я тоді якраз пам'ятаю, читав про Мойсея. І от це все, от, життя Мойсея, його служіння, потім ті досвіди, які дідусь розповідав, якесь таке переосмислення життя, а для чого взагалі я живу. Для того, щоб, ну, заробити гроші, там, відкрити якийсь, не знаю, бізнес і потім жити собі, ну, так класно. Ну, чи заради цього я живу, чи дійсно в цьому є мета мого життя, чи, можливо, в чомусь більш глибшому. І якось я так почав молитися Бога, питати, от, що мені обрати, куди мені піти, ким мені стати. І от я так пам'ятаю, я згадував досвіди дідуся, можливо, можу розповісти один. Пам'ятаю, він розповідав, коли вони переїхали в інше місце. На той час дуже тяжко було знайти роботу, особливо втриматися служителям, тому що тиждень-два, і вони їх просто знімали з роботи зразу, як тільки дізнавалися, що вони там пастори протестантські, то зразу знімали. І от це якраз подія сталася після того, як втопився його син. До нього прийшов начальник оцих чекістів, цих всіх партій комуністичних, і сказав: ну от, Володимир, ти знаєш, ти тут роботу не знайдеш. Я тобі обіцяю, що ти не зможеш тут знайти роботу, ми тебе засадимо і надовго.
Як Господь вирішив, <laughs> ми дізнаємося з вами після дзвіночка.
Да.
Добрий вечір, Максиме, вітаю вас.
Доброго вечора, Аня. Дуже приємно.
Слухаю.
Я Максим із Западної України. Я хотів подякувати.
Навзаєм приємно.
Мене, ну, побили і дуже боліли зуби, как бы, ну, не зуби, а там, і ну, я просив молитися. Я хотів на початку передачі подзвонити, але в мене не вийшло. І хотів сказати, що в мене це оніміння, ну, мені дуже було страшно, тому що, ну, така от, як сказати, ну, сильне оніміння таке було, що я думав, там, може, накол какой-то в цьому скулі. Ну, я вдячний, що все обійшлося. Ну, я хотів вам на початок передачі позвонити, ну, не вийшло, да, подяка, да, подяка.
Я зрозуміла, ви про подяку. Нічого, нічого. Дуже приємно, все одно дуже рада чути. Слава Богу, хай буде все прекрасно.
Слава Богу.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую, дякую, на все добре.
Отож, і що зробили з дідусем?
І так ставалося, що дійсно він не міг знайти роботу.
Угу.
Він шукав, шукав, і його постійно там тиждень-два він попрацює, його звільняють, тиждень-два попрацює, його звільняють. І раз він знайшов роботу на той час натирати паркет. І
Я так розумію, яка була? Тобто вже погоджувався на все, що завгодно.
да, вже на все погоджувався так. І от він працює, один день вийшов на роботу, працює. І тут він піднімає голову і бачить оцього чоловіка, який йому сказав, що ти не йдеш роботу. А у того чоловіка аж просто дар мови відняло. Виявилося, що він в головному офісі цих
Служби, скажімо.
партій, да, служби цієї, він влаштувався до них на роботу <laughs> і у них там працював. І вони вже не могли його звільнити, тому що, ну, іншу людину не могли знайти. <laughs> Він погодився.
Так Господь зробив, що навіть пов'язав іще їх.
Да, Господь так зробив. Так.
Максиме, на жаль, наш час з вами спливає. Я розумію, що у вас дуже багато цікавих досвідів, і дякуючи дідусеві.
Угу. Так.
Отож, як же так врешті-решт сталося, що ви таки обрали, зробили, вірніше, свій вибір, і що ви маєте на даний момент?
Я почав молитися до Бога і просити Бога про знак. Чи дійсно мені потрібно йти...
Знак. Просили знак.
Да, знак. Чи дійсно мені і треба йти на пасторське служіння?
Цікаво, який? Так.
На початку, в мене, пам'ятаю, був один такий знак, коли десь була година 12 ночі, і щось в якусь групу одна дівчина задала запитання там по подіях останнього часу, якось вона не мала надії. Я їй пояснив це, і вона так у жарт каже, може, йди на пастора.
Ха, ось який знак.
<laughs> Да. Але я так подумав, ну, Боже, ну, я не думаю, що це той знак, да, що це серйозний знак, ну, треба щось таке більш, ну, сильніше, глибше.
Що це серйозно?
Я почав далі молитися, да.
Переконуй мене, Боже, переконуй. Як зазвичай ми думаємо, ні, Боже, ну то випадковість, давай ще.
І потім один день мені дуже сильно захотілося дізнатися, чи дійсно це є воля Божа, щоб я став пастором. І я кажу, Боже, якщо зараз піде дощ, то я йду на пастора. І от я собі так змалював у голові, який має бути дощ. Через 5 хвилин починається такий дощ, який я дійсно от собі змалював у голові. Кажу потім, ну Боже, ну якщо зараз ще блискавка ударить, <laughs> тоді точно йду.
Дуже мило.
І отак одна ударила, потім друга і третя.
Що би ти не просив.
Да.
2, 3, наперед.
Я так зрозумів, да, це дійсно відповідь від Бога. І потім, коли я вже мав іти, ну, до старших служителів, от за рекомендацією до навчального закладу, я також молився Бога про ще один знак, ну, для того, щоб дійсно впевнитися, що це не був збіг обставин якийсь, чи це не я якось накрутив собі, а от дійсно просив Бога знак. І раз було, ми спілкуємося з мамою, І вона розповідає мені таку історію. Каже, ти знаєш, коли ще тебе не було, я молилася у Бога про хлопчика. І вона казала, що якщо буде хлопчик, то він буде служити тобі. Я зрозумів, кажу, Боже, все, точно йду. І потім буквально там проходить пару хвилин, я щось з бабусею переговорив, і вона каже, ти знаєш, коли твій дід йшов на пасторське служіння, він також молився про дощ. І я такий, все, Боже, <laughs> я зрозумів, питань немає.
Питань не може бути. Слава Богові, дійсно, що Господь запевнив вас, і я вірю, що всіх, хто також в таких, скажімо, коливаннях, сумнівах, він може.
Тому і от цей досвід, який я пережив, він до сьогоднішнього дня якби підтримує мене, коли, до прикладу, якісь питання, коли думаєш, та може все ж таки піти, ну, там, кудись в друге місце піти. І чи, можливо, якісь сумніви. Зразу згадую цей досвід, і всі сумніви, все зникає.
Слава Богові. Ну, щоб наші глядачі зрозуміли, ви на сьогоднішній день ким є вже?
Я зараз закінчив другий курс і переходжу на третій курс теологічного факультету.
Ну, от, слава Богові. Отож, він веде, він допомагає, він підтверджує, він аргументує, <laughs> якщо виникають у нас запитання. Тому прекрасно, що ось питання вашого ось такого професійного вибору Господь благословив і вирішив. Чудово. Дякую, Максиме. Приємно чути такий живий, справжній досвід юної людини, яка от молиться і отримує від Господа відповіді.
Дякую.
Хай надалі вас провадить. Якщо ви не проти, буду вас просити помолитись за прохання наших глядачів. Так. Валентина з Хмельницької області просить помолитися за себе, їде на лікування, на жаль, не знаю, що з нею відбувається, втрачає вагу, немає апетиту, тобто така ситуація не визначена. Любов просить помолитися за сина Івана, через 9 днів має йти до військкомату. Вікторія з Київської області просить помолитися за свого сина Максима, не знаємо, в чому саме проблема. Віталій з Вінниччини просить молитися за його зір, щоб Господь його зцілив. І Тамара з Одеської області дуже просить помолитися, а вона вдячна, що збивають ракети, і просить, щоб Господь зберіг Україну. Помоліться, будь ласка.
Дорогий наш люблячий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти нас, Господи, благословляєш, Ти нас любиш, Боже, Ти провадиш нас. Господи, Ти відповідаєш на наші молитви, дивлячись на те, які ми є грішні, Боже, які ми є недосконалі, і ми засмучуємо Тебе. І, Господи, слава Тобі за це навіки. Боже, Ти знаєш всі прохання, Ти знаєш всі переживання, які є у людей, в когось за сина, в когось за здоров'я, в когось за мир та благополуччя в нашій державі. І, Господи, ми молимо це все зараз в Твоє дороге ім'я, в ім'я Ісуса Христа, тому що Ти, коли був тут, на нашій землі, Ти сказав, що все, що попросите в ім'я Моє, буде дано вам. Господи, ми просимо зараз ці всі прохання, ці переживання ці потреби, які ми маємо в Твоє ім'я, для того, щоб Ти відповів, щоб Ти показав, що Ти є Господь, Ти, Господи, який був раніше, такий є і зараз, і Ти незмінний. І Ти відповідаєш на кожне прохання, яке висловлюють наші уста. Просимо це все, Господи, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Щиро вам дякую. Хай Господь буде поруч із вами і з вашою родиною.
Дякую вам. Дякую.
Друзі, ну а ми продовжуємо. Ви ще матимете невеличкий, але все ж таки шанс зателефонувати. Буду рада вас підтримати, але після анонсу.
Кожна сім'я має свою історію, свої правила, свої сильні і слабкі місця. Ми, Жан та Олена Стангеліні,
У програмі «Сімейні дрібнички» ми ділимося нашою історією, нашими помилками і перемогами.
а також законами сімейного життя, які допомагають нам бути щасливими.
До зустрічі щочетверга о 18:45 на телеканалі «Надія».
В час війни ми нерідко почуваємо себе самотніми. Ранок – це той час, коли ми можемо підтримати одне одного. Ранок надії єднає. Вмикайте нас по буднях о 8:00 на телеканалі «Надія».
Історія – корінь, який тримає наше сьогодні. Втім, завтра виглядає таким незрозумілим, особливо зараз. Куди рухатися далі? Де насправді буде безпечно? Хто допоможе під час кризи? Та як за реальною війною не втратити духовні орієнтири? Духовний фронт. Щопонеділка та щоп'ятниці о 17:30 на телеканалі «Надія».
Друзі, маємо ще декілька хвилин разом із вами. Дуже сподіваюся, що вас надихнув наш гість. Якою би не була життєва ситуація кожного, хто, можливо, саме зараз дивиться наш етер, знаєте, ми дійсно можемо з вами випробовувати Господа, запитувати Його, просити дійсно певних знаків. Бо дійсно часом трапляються ситуації, коли дуже потрібна Його конкретна відповідь. Запрошую вас, давайте будемо молитись далі. Маємо багато прохань від наших глядачів. Отож, будемо молитися на прохання Віталія з Сумщини. Він має певну проблему зі своїм здоров'ям, дуже просить, щоб ми помолились за це, а також за його дружину. Василь з Житомирської області просить молитися за сестру Тамару, щоб Господь благословив знайти роботу, також він страждає на очний тиск. Катерина з Кривого Рогу просить за онучку Марину, їй 30 років, лікарі не можуть встановити діагноз, а вона сама не здатна рухатись. Ганна з Київської області просить помолитися Господові за Дмитра, також шукає роботу, за дочку, онучку, щоби працювали, за чоловіка, який після інсульту, за його підкріплення, за Миколу, який на фронті, щоби повернувся живим. Людмила з Одеської області просить помолитися за себе. Поруч живуть болгари, якісь незрозумілі речі роблять, і просить, щоб Господь захистив і підтримав. Друзі, ми дякуємо всім тим, хто написав у Ютубі, також чуємо ваші прохання, все даємо в руки Божі. Тому приєднуйтесь, будемо разом молитися. Дорогий наш Спаситель, ми знову і знову, Боже, до Тебе з великою кількістю прохань. Ти знаєш, Господи, наших глядачів, Тобі знайомі всі ці люди, а не просто імена, розумієш всі ситуації. Дуже прошу, щоб Ти благословив всіх, хто шукає і має потребу в роботі. Боже, благослови, будь ласка, і вирішенні фінансових проблем. Чуєш, як багато скарг на здоров'я, Господи, на стосунки. Підтримай, будь ласка, і в родинах, щоб був мир від Тебе, і подружні стосунки між чоловіками, дружинами. В Твоїх, Господи, святих руках наша Херсонщина, весь південь нашої країни. Ми дуже просимо за захист, Господи, за порятунок від тієї катастрофи, яка трапилась. Молимося за схід нашої країни, молимося за всіх полонених, за вивезених діточок. Господи, один Ти можеш врятувати в цій ситуації, тому все віддаємо в Твої святі руки і знаємо, що Ти дійсно дієш. Дякуємо за почуту молитву, славимо Тебе. Амінь. Друзі, на завершення ще один приємний підбадьорюючий біблійний текст. Отож, благословен Господь усякий день, щедрить Він нас, Бог спасіння наше. Тож, якщо ми з вами шукаємо якесь особливе джерело натхнення, допомоги, чого завгодно, ми з вами витратимо даремно час, якщо будемо шукати щось інше або когось іншого, як не Господа. Давайте, дорогі друзі, дійсно зосередимося на тому, що пропонує нам Господь. Принаймні спробуємо. Я вам бажаю миру, спокою і до наступної зустрічі.